Привіт, малята! Пропоную пограти у гру "Четвертий зайвий". Дивіться уважно на картинки. Хто тут зайвий? Так, зайве зелене жабеня. А тут хто зайвий? Так, зайва мураха, тому що вона не плаває. Що тут зайве? Правильно, зайва груша, тому що груша – це фрукт. На цій картинці що зайве? Так, музичний інструмент зайвий. Дітки, а тут що зайве? Правильно, підводний човен. Що тут зайве? Так, тут зайвий песик, тому що він свійська тварина. На цій картинці зайве чоботи, тому що це взуття. На цій картинці зайва праска. Правильно, дітки. Тут зайві, так, ягоди, тому що всі інші картинки – це квіти. Молодці, малята, добре пограли.